Одеська головна синагога. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. До Одеського окрадмінвідділу. Від Ради релігійної громади Одеської головної синагоги, вулиця Леніна, тридцять. Заява. Унаслідок землетрусу у стінах нашої синагоги утворилися внутрішні тріщини. На ремонт та відновлення, за орієнтовними розрахунками інженерів, необхідна сума у тридцять тисяч карбованців. Ми не зможемо зібрати зазначену суму добровільними пожертвами, як членів нашої громади, так і пожертвами вірян міста Одеси, а через це просимо вашого дозволу провести збір добровільних внесків також і в інших містах ес ер ес ер та за кордоном. До цього листа також додається протокол загальних зборів громади. За підписом уповноваженого релігійної громади Одеської головної синагоги. У акті архітекторів, які оглянули і дослідили будівлю, говориться, що унаслідок зроблених навколо будівлі свердловин, причиною появи тріщин встановили підтоплення ґрунту. Поточний стан ушкоджень треба визнати загрозливим. Від ен ка ве ес до окрадмінвідділу. Спішно. Таємно. Народний комісаріат внутрішніх справ пропонує вам повідомити уповноваженого єврейської релігійної громади при головній синагозі міста Одеси, що ен ка ве ес ухвалив дозволити релігійній громаді головної синагоги перевести збори коштів по синагогах міста Одеси серед членів релігійних громад, які одвідують ці синагоги. Тільки ні в якому разі поза межами синагог. Щодо форми адмінконтролю та надзору за зборами, то Народний комісаріат внутрішніх справ доручає окрадмінвідділу проробити це питання і погодити його з відповідним органом. Член колегії ен ка ве ес Гаврилін. Старший інспектор культів Рудіна. З середини тридцятих років синагога була зачинена і використовувалась як тренувальний зал педагогічного інституту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року знову працює як синагога.